Усім привіт і здоровенькі були. Ми своєю компанією обслідуємо Рим. Щось вже побачили, а щось ще шукаємо. Але спека нас зморила. Морозиво не проходимо повз. Мусимо купити трошечки, охолоджуємося. Жарко. Ми прийшли сьогодні ще сюди навідатися, подивитися також гарне історичне місце. Людей тут тьма. Вхід недорогий. Єдине, що треба трохи стояти в черзі. Це місце називається Пантеон, Пантеон Рома, Бібліотерія. Вхід коштує п'ять євро. Можна тут же купити і тут же зайти. Людей дуже багато. Наша компанія сидить у черзі. Все рівно треба, треба трохи чекати. Відкрите зверху приміщення це. І пішли по кругу. Тут якась купель для водички. Людей багато. Тут усюди багато людей, так що звикайте. В кадрі будемо не тільки ми. Фігур багато також. Колись люди вміли робити красу. Ось тут можна купити і прослухати якусь лекцію про це місце. Напевно, є історія якась також інтересна. Треба буде прочитати. Ми не думали навіть, що ми сьогодні сюди попадемо. Просто вирішили не сидіти вдома. Вийти. Все таке в порохах чомусь запорошене. Дивіться, які підсвічники шикарні, величезні. Можливо, тут проходить якась служба колись. Люди сидять, відпочивають. На дворі спека. Чому би ні, чому б не посидіти?
Оцей мармур дає прохолоду. Ну, прийдемо, подивимося і з цього боку. По п'ять євро з кожної людини. Вони заробляють на цих пам'ятках архітектури великі гроші. За цим треба і слідкувати. Це треба реставрувати, прибирати, охороняти. Це є діюча церква, це є гробниця королів італійських і видатних людей. Тут зберігаються їхні мощі в раках. А ми все ходимо і ходимо. Знову якась церква, дзвіниця, але тут закрито. Сюди не підемо. До речі, тут багато вулиць покриті бруківкою, як і у нас в Чернівцях. Щось рідне повіяло знизу. І отут, де скупчення народу, знов якісь історичні цінності. От де люди, там і ми. Зараз будемо дивитися, що тут нас чекає. Якась плаза велика. Люди стоять в черзі у якийсь ресторан Клементе. Чи що? Чи куди? Ні. Ой, ще один якийсь храм, костел, чи що це? Гарно вироблений, старий, закритий. Але люди стоять не сюди. Оце All Antico Вінео за вином.
Кожного свої схильності. Це також гарна, шикарна будівля стара. Зараз побачимо, що це. Але всередину, не знаю, чи впускають, закрито. Ми можемо тільки прочитати, що це є. Чіза ді Сан Луїджі дель Францезі. Францезі. У них там реставрація всередині. Зайти не зможемо.
Це церква Святого Луїса з Франції.
Ага, чули? Католицька церква Святого Луїза з Франції. І там ангелочки на горі. Групи туристів, поліцаї, файні хлопці. Це що? Догана Веччя. Дела. Тюрма чи що? З цього боку таке саме щось. А я кажу, може, це тюрма <laughs> з ґратами. Посольство? Консульство? Ага, понятно, може і так. Ну, але грати хм, на вікнах, як на тюрмі. Ще одна гарна пам'ятка архітектури. Ідемо дивитися, що це таке, як це називається і чи ми зможемо туди зайти. Я не впевнена, але місце гарне. Тут, бачите, йдуть якісь реставраційні роботи. Чи пускають всередину, чи ні, не знаю. Туристичні групи ходять, але толку мало. Велика плаза. До речі, тут можна і пообідати.
Я хочу тобі сказати, що в тому, в чому вона вдягнута, то не дуже так це.
Ресторани. Тихо. Маша, як це називається?
П'яца на моно. Це як називається?
Да.
А, зараз. Це є.
Гарно. Королівське щось.
Не знаю.
П'яца Навона. А це П'яца Навона. Тут десь, напевно, вже є і цей,
Не знаю.
от цей фонтан.
Тут якісь фонтани, тут пару, але це не, не, не траві.
А вони, бачиш, вони, вони на реставрації.
Там фонтани не.
Коротше, не попали ми сюди. Хоча Закрите це місце, бачите, загороджене. А тут у них фонтан також, але закритий. Ось такий. Його реставрують. А це Сант-Агнес Інагоне. Святої Агнес в агонії. Люди сидять, відпочивають. Спека на сонці, як на сковорідці. Тут трошечки продуває затишок, затінок. І тут також якийсь храм, церква, костел чи що це. І ще один фонтан, і також на реставрації. Вони тут два на одній площі, і оба реставруються. Не везе, дуже багато місць, які закриті, де можна було походити і подивитися. Но не пропускаємо і пам'ятники, звичайно. Це якийсь Марко Мінгетті. У мене телефон нагрівається. Не знаю, чи я добуду з ним до кінця нашої подорожі, тому що вже перегрівся. І там ще гарний будинок стоїть. А це є собор святого апостола Андрія. В таку жару ми вирішили сісти десь посидіти. Тут гарно ці фени дують і розпиляють м, такий пар холодний. Поки лиш до нас дійшли напої. Коктейлі ми взяли з ледом, щоб чуть-чуть охолодитися. Чекаємо страв. Є трохи люду, люди голодні, це вже обід. Яка година? Третя, четверта? Якийсь базарчик є отут напроти нас. Встанемо звідси, підемо дивитися на базарчик. Дивіться, якої різної пасти у них тут. Різних кольорів, різних розмірів, різних форм і приправи разом вже з ложками різні також. Гриби навіть якісь є. А тут олії також з різними добавками. М-м-м. Це труфелі.
Powder man.
О, вау! Пахне труфелями. Сто процентів льон.
Цю я де маєчка. Дивись.
Маєчка. Скільки коштує, вони хоч мають тут ціни?
Е, двадцять, двадцять, це двадцять.
двадцять. Речі, одяг, кепки, футболки. О! Ви вже бачили таке десь. <laughs> Я вам покажу. А це щось у них ликьори чи що це? Лімончелло. Різне, різне. Ну, thank you. Дають попробувати навіть. А цей тут щось нарізає, кричить на всю. От такі хлопці тут чорняві. Hello! Very nice і very easy. Терочки якісь, нарізувачі. Щось вони тут одне і те саме у них. Тут якісь меблі. Паста, всюди паста. І плаття з льону. По тридцять п'ять доларів. сорок.
Таке, знаєш, люди не люди. Це щось таке цікаве.
Сарафанчики якісь.
Це взагалі брюки, дивись.
А це, дивіться, jumpsuit.
Угу. Це щось таке. Це длинне.
Водичку можна пити отут далі. Люди охолоджуються, обливаються. Можна зробити собі juice свіженький. А нам принесли вже їду, салатик. Це у нас різотто seafood, bass запечений. Sea bass, у Маші м'ясо. О, french fries. М. Дивіться, знайшли рашистське кубло. Добре, попоїли, тепер гуляємо. Ходимо по магазинам. Ой, які чучі. Гарнюні. І машинки тільки отакі куценькі.
Ні, є і один, стоп.
Дивись, які і фіати, і Тойота навіть, дивися, я маленька. А, скільки людині треба для того, щоб десь поїхати. Нормально. Десь гуляємо, навіть не знаємо, де ми є. Знайшли на дорозі якісь рельси, тут що, трамваї ходять? Ну, трамваї ми ще не бачили. Або це старі залишилися, або тут дійсно ходять трамваї.
От дуже багато таких місць з розкопками археологічними. Величезна місцевість. Щось роблять, щось шукають, щось знаходять. Якийсь амфітеатр. Коротше, дивіться, прийшли ми ще до одної гарної місцини. Це Віктор Еммануел Монумент. Віктор Еммануел другий. Це <laughs> був королем іще не воз'єднаної Італії. Місце дуже гарне також. Багато тут людей приходять подивитися. Коротше, місце присвячено цьому Віктору Еммануелю. Але трошки ще світить сонце і підніматися туди буде невесело. Ой, яка краса, дивіться, здалеку гарно, а зблизька ще гарніше. Як це все збереглося в цілості і сохранності. О! Як ніхто не вкрав. Аж жарко. І цикади чичикають.
Чекай, зараз, почекай, дай на гуглі.
Окей. Гуглим, хто це і що це. Фонтанчик є невеличкий. М? До цих пам'ятників архітектури приходять, бачите, навіть молодята робити фотосесію. Там чайка десь всередині сидить. Дивіться, щось тут накопали люди. Це якийсь або монастир був колись, чи що це. Якийсь такий тільки фрагмент цієї будівлі. Копали, копали, викопали, дивіться. Нарешті ми знайшли один діючий фонтан.
Все, на цьому будемо закінчувати. Дякую, що були з нами. Можливо, і вам щось сподобалося. Можливо, і ви побували віртуозно в Римі. Bye-bye. Чао, чао, чао.